Доброго дня, дорогі друзі! І наша рубрика «П'ятихвилинка з психологом». І, на жаль, в Україні тривають обстріли, люди постійно себе погано почувають. І я хотіла би зняти коротке відео, як допомагати собі, коли ви стали свідком обстрілу, тобто коли ви чули жахливі звуки, коли вас підкидало, вами трусило, і ви чули, що ви взагалі собою не володієте. Ми з вами пам'ятаємо, друзі, що в першу чергу на будь-які такі сильно стресові події реагує наше тіло, і тому ви будете відчувати тілесні реакції, якими ви управляти не можете. Наприклад, такі, як я назвала, так, тремтіння, часті позиви до туалету, неможливість поїсти або неможливість взагалі володіти тілом своїм, так, робити якісь спонтанні рухи і такого плану речі. І ми пам'ятаємо з вами, що в нас є унікальний універсальний інструмент, який дозволяє потрапити в саму глибину, так, минути е, свої інші частини і попасти в глибину до себе. І це є дихання, це є процес, який є водночас несвідомим і свідомим. Тому що ми, не думаючи про дихання, все одно дихаємо, але ми можемо почати свідомо в нього втручатися. І е, головне тільки не забути, що ви можете це робити, так? Тобто переводимо увагу на дихання, і ми починаємо його робити тягнучим, ми його тягнемо сильно, так? Ми робимо повільний вдих, користуючись при цьому носом, так? І видих теж через ніс. Проте через ніс може швидко виходити повітря, так? І тоді є ще кращий прийом, ми робимо вдих через ніс, видих на буквочку С. І тягнем, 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 наскільки ми довго це можемо зробити. Також є техніки квітка-свічка, аналома-вілома я показувала теж в моїх попередніх відео. І пробуйте, яка вам буде найкраще підходити, яку ви будете запам'ятовувати. Є ще теж варіант вдих і видих на ха. І ви можете, наприклад, там, там посичати там чотири рази і десь три рази ще на ха видихнути. Далі після того, це не означає, що ви заспокоїтеся, далі після того ваше тіло також буде видавати такі прояви, але вони вже будуть меншими, вони ще можуть хвилями на вас находити протягом сімдесяти двох годин. Тому ми стараємося прогрівати себе зсередини, тобто пити гаряче, прогрівати себе зовні, накриватися, одягати капюшон, що зразу нам додає спокою. І аж після того ви починаєте з людьми розмовляти. Тобто, коли вам погано, не витягуйте себе на розмову, не заставляйте себе говорити, а працюйте спочатку з тілом. Прохлопування, обійми і інші тілесні практики, які ви знаєте.